Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Насамперед, дозвольте виразити слова щирої вдячності за те, що ви не байдужі до наших програм, що ви такі позитивні коментарі пишете. Вони дуже надихають, вони дуже тішать і надзвичайно зобов'язують. Отож, враховуючи, що багато було позитиву про час, а час категорія вічна і час категорія надзвичайно таємнича, її не знаю, чи колись хтось розгадає. Тому я сьогодні знову кажу, час – це мить кінця і початку. Це тут і зараз. Час – це певний момент, певний доторк до когось або до чогось. Час. Ви знаєте, я колись казала, що як швидко минає час. Я його відчувала скрізь і всюди, але Ліна Костенко мене поправила, і ви поправили в своїх коментарях. Не час минає, а минаєм ви. Ми. Навіть у Біблії пишеться про час, що є час збирати і розкидати, час сіяти і час збирати, час народжуватись і час вмирати, як там ще? Час руйнувати і час будувати, час плакати і час сміятись, час збирати каміння і розкидати каміння. Далі не продовжую, ви знаєте. Наші пращури дорожили дуже часом. Вони вважали, і дуже добре, і нам так треба до них прислухатись. Так от вони вважали час найбільшим багатством і найвищою цінністю. Вони жили у взаємозв'язку з природою. Вони знали її природи певні закони. Вони знали те, що я тільки що сказала: час сіяти і час збирати, час дрова заготовляти, час білити, час прати, в оселі прибирати тощо. На все мали і знали час. Вони спостерігали за зоряним небом. Вони вивчили ще задовго до Чарльза Дарвіна вплив місяця на все живе. А Дарвін А Дарвін, коли він написав свою працю про походження людини, то там відмічав, що все підпорядковується певним природним законам, особливо місяцю. І навіть тривалість хвороби, і перетік вагітності. Все від місяця залежить. Ми про це з вами в свій час говорили, коли були попередні передачі. І ви знаєте, навіть правильно роблять, коли сіять і садять завдяки місячному календарю, місячним циклам. Ще раз хочу нагадати чотири його фази, коли місяць молодик або починає свій, так би мовити, поступ на небі, не можна нічого такого робити, особливо сіяти. Ой, вже декілька днів, хоча б 5, що пройшло, от тоді можна сіяти всі рослини, які йдуть вверх, як ми кажемо. Це фрукти, овочі ті, що зверху, наприклад, жито, пшениця і всяка пашниця. А от ті рослини, які ми садимо бульбами, картопля там, інші, то садять тоді, коли місяць уже спадаючий. Не можна, коли повний, бо він своє право має, і не можна, особливо перші 2 дні повного місяця. Хотілося б іще сказати ось що. Я вже казала, не боюсь повторитись, що я якось особливо відчуваю плин часу. Тобто час минає, але знову ж повторю, не час минає, а минаємо ми. І знову ж таки, прислухаючись до Ліни Костенко, процитую її чудові рядочки. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, поспішати творити добро, нести в собі побільше сонця і так, щоб його не розхлюпати. Шануймося і до зустрічі!